Але, на жаль, правоохоронні органи ігнорували запити суспільства і дали можливість вже в червні двадцять другого року самому Портнову виїхати за межі України. З того часу він тероризує українські популярні видання, відомих громадських діячів своїми позовами щодо захисту своєї честі та гідності. Мін'юст США звинувачує російські держЗМІ у таємному фінансуванні американських консерваторів.
А мы стали работать, как бы так сказать, подпольно. Партизанщина – это известная и знакомая, и любимая любым человеком, родившимся в Советском Союзе, выросшим на советских учебниках и воспитанным советской школой.
Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Тов меат біцдака міров тивоот бело мішпат». Ліпше трохи з правдою, ніж з кривдою прибутки великі. Але, знову ж таки, як сказано в Святому Письмі, Господь створив людину лише на шостий день свого Божого творіння, коли вже достатньо втомився, тому і стільки недоліків в людських характерах, як сказано в Енеїді Вергілія, на що тільки ти не штовхаєш жадібні душі людей, проклята золота спрага. двадцять п'ять років тому до влади в Росії прийшов тодішній прем'єр-міністр, майбутній президент Володимир Путін, і з того часу сотні мільярдів російських брудних грошей були використані для того, щоб створити мережу російської агентури по всьому світу. Величезні мільярдні суми, як з російського легального, так і нелегального путінського бюджету, були використані не для покращення життя власних громадян, а для того, щоб спотворити в першу чергу картину світу в, в очах громадян численних так, ворожих для Росії країн, і таким чином розбурхати внутрішні протиріччя і, зрештою, як сказано в сумнозвісній доповіді Суркова, розпакувати хаос по периметру. Днями одна з таких брудних операцій була розкрита органами правопорядку Сполучених Штатів. Мін'юст США звинувачує російські держЗМІ у таємному фінансуванні американських консерваторів. Міністерство юстиції США подало обвинувачувальний акт проти медіакомпанії, пов'язаної з шістьма консервативними впливовими діячами. Згідно з документами, компанію таємно фінансували співробітники російських державних ЗМІ для створення англомовних відео, які відповідали інтересам Кремля.
А мы сделали вот что. Помимо того, что у нас, конечно, осталось вещание и было усилено в тех странах, которые нам позволяют это делать, это Латинская Америка, это арабский мир, в Африке мы очень хорошо нарастились. В этих странах, и в частности в США, мы стали работать, как бы так сказать, подпольно.
Партизанщина – это известное и знакомое, и любимое любым человеком, родившимся в Советском Союзе, выросшим на советских учебниках и воспитанным советской школой, дело. Мы организовали ряд партизанских проектов. Те ли это проекты, в которых сейчас нас обвиняют США, или это другие проекты, я не скажу, не говорю, ничего не знаю, не под присягой, никому докладывать не должна, кроме нашего с вами верховного главнокомандующего, а он таких вопросов мне не задавал.
Метою фінансування було посилення внутрішніх розбіжностей в США та послаблення американських державних позицій, зокрема щодо війни в Україні. Прокурори, зокрема, стверджують, що впливові американські діячі неусвідомлено працювали на компанію, яка була прикриттям російської операції впливу. Міністерство юстиції, зокрема, звинувачує співробітників Russia Today у виплаті десятків мільйонів доларів для створення проросійського контенту на американських медіамайданчиках.
Не стоит, мне кажется, об этом говорить, но я скажу совсем грубо. Ну, то есть мы создаем большое количество информационных источников, которые не связаны с нами. И пока ЦРУ докапывается, что они связаны с нами, у них уже огромная аудитория. У нас бывает так, просыпаешься утром, у тебя шестьсот каналов сразу закрыто. Сразу. Ну, пока они их закрывают, мы уже новые сделали.
Зокрема, йдеться про так звану платформу Tenet Media, на якій регулярно виступають дуже впливові аналітики, лідери громадської думки в Сполучених Штатах, які, зокрема, дотримуються праворадикальних позицій. Зокрема, йдеться про таких персонажів, як Тім Пул, Дейв Рубін, в кожного з яких мільйони підписників лише на їхніх YouTube-каналах. Ті ж самі діячі мають багатомільйонні армії своїх підписників на інших сторінках інших соціальних мереж. Аналітики стверджують, що ця сума там, в десять мільйонів доларів переплат з боку Russia Today – це не просто верхівка айсбергу, це лише маленький шматочок цієї верхівки. Власники компанії використовували своїх агентів, своїх авторів в темну, оскільки учасники цієї платформи нічого не знали про співпрацю їх власниці з російськими державними структурами. Мета діяльності цих корисних путінських ідіотів була не стільки в тому, щоб привести Трампа до перемоги на президентських виборах, стільки в тому, щоб максимально розколоти американське, американське суспільство та дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію напередодні президентських виборів США. Мета Москви, як стверджують аналітики, полягала в тому, щоб максимально розпалити будь-які внутрішні проблеми та конфлікти, нацьковувати всіх на всіх, провокувати будь-яку соціальну напруженість. Це, зрештою, має призвести до зростання ізоляціонізму в Штатах, до фокусування уваги суспільства на суто внутрішньому порядку, отже, до зниження ролі США на міжнародній арені.
Саме це конче потрібно Путіну, саме на це російська пропаганда витрачає десятки та сотні мільярдів доларів. Аналітики попереджають, що в ході розслідування, можливо, з'являться імена, порівняно з якими Симоньян просто маленький пішак. Зокрема, документи, оприлюднені Ф Б Р, свідчать, що подробиці і деталі цієї кампанії обговорюються на максимально високому рівні президентської адміністрації Росії. Згідно з документами, Путіна було проінформовано про подробиці ходу цієї операції. В матеріалах містяться записи нарад за участю високопосадовців, включаючи Сергія Кирієнка та співробітників компаній, пов'язаних з дезінформаційними проектами. В документах, зокрема, докладно описуються методи впливу на громадську думку через соціальні мережі, таргетовану рекламу і навіть створення фейків, мемів та відеороликів. Один з таких фейків, до створення якого був залучений штучний інтелект, описує Мейсон Лемберг. В Twitter нещодавно з'явилася фотка сім'ї Тіма Волца, кандидата у віце-президенти С Ш А від Демократичної партії. На цій фотці зображено нібито вся його сім'я, яка сидить у футболках з прапором кампанії Трампа, показуючи, що вони начебто вибирають саме Трампа та не їхнього рідного брата. Цю фотку поширили багато прихильників Трампа, зокрема його старший син Дональд, який одночасно є відомим українофобом. А після цього фотку прокоментував і сам Трамп, подякувавши за підтримку сім'ї опонента. І заодно запевнив, що він насправді не weird, тобто не дивний, як його неодноразово вже назвала Камала Харріс та інші представники Демократичної партії. Особу, яка перша запостила це відео в Twitter, офіційно тепер підозрюють саме в роботі на Росію. Все було б нічого, пише Мейсон Лемберг, але ні мама, ні рідні сестри Волца не можуть розпізнати жодного з зображених на фотографії. Вони схиляються до того, що люди на фоці можуть бути якимись далекими родичами, з якими вони ніколи не підтримували контакт. Але найсмішніше в іншому. В трьох людей на фотці по чотири пальця на руках, а це один з відомих багів зображень, генерованих штучним інтелектом. Ймовірно, штучний інтелект дофотошопив щось до фотки якихось справжніх людей. Релігійна секта Трампа, пише Мейсон Лемберг, великою мірою тримається на якійсь позаприродній вірі в те, що цей чоловік має якісь надприродні здібності. Наприклад, якби був Трамп, то війни б в Україні б не було. Ти питаєш, а що б він зробив, щоб її не було? А вони дуже люблять цей момент, залишаючи підборіддя догори, роблячи вигляд, що володіють якимись невідомими світу знаннями, доступними тільки Трампу і його прихильнику з великих бичківців, що працює шістнадцять годин на добу на траку в Колорадо, пише Мейсон Лемберг.
А по факту виявилося, що ми маємо <laughs> справу з хворим збочинцем, який в процесі пошуку рятівної соломинки хапається навіть за підтримку у вигляді фотки чотирьохпальцевих невідомих людей. І ніхто з його близького оточення, його дітей, купи радників і помічників не здатен сказати: «Діду, ти шизанувся, хоч не позорся, бляха». Нагадаю, що в Україні проросійські сили роками діяли під прикриттям начебто пристойних політичних проєктів, політичних партій, такі як Партія регіонів, Не так, За їду чи О П З Ж. Навіть в сьогоднішній правлячій партії «Слуга народу» є російські агенти, про фінансування діяльності яких вже стало відомо останніми місяцями, такі як той самий Дубінський, що перебуває за ґратами. Інший російський агент Шуфрич теж зараз перебуває під слідством щодо співпраці з Росією. Але лишається ще багато впливових політичних діячів, щодо яких саме американці вже висунули звинувачення, і вони перебувають під американськими санкціями, але чомусь це ігнорує українська Феміда. Нагадаю лише один уривок з нашого минулорічного проєкту «Не на часі». Деркач свого часу критикував Порошенка
Народний депутат Андрій Деркач оприлюднив чергову порцію компромату на п'ятого президента України Петра Порошенка і віце-президента США Джо Байдена.
і виявився офіційно агентом ГРУ Еф Ес Бе, знаходиться під санкціями С Ш А як агент Росії. Депутат Волошин критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ Еф Ес Бе, знаходиться під санкціями С Ш А як агент Росії. Депутат Козак критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ Еф Ес Бе, знаходиться під санкціями С Ш А як агент Росії. Депутат Сівкович критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ Еф Ес Бе, знаходиться під санкціями С Ш А як агент Росії. Депутат Оніщенко критикував Порошенка,
Понимаете, да, что вы сейчас, о чем мы сейчас говорим? Вы говорите, что президент Порошенко получает чемоданы денег. Я правильно вас понимаю?
Да. Да.
виявився офіційно агентом ГРУ Еф Ес Бе, знаходиться під санкціями С Ш А як агент Росії. Депутат Медведчук критикував Порошенка,
Трубой я начал заниматься по просьбе Порошенко. Не потому, что я сейчас хочу или собираюсь оправдаться.
виявився офіційно агентом ГРУ Еф Ес Бе, знаходиться під санкціями С Ш А як агент Росії. Депутат Портнов критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ Еф Ес Бе, знаходиться під санкціями С Ш А як агент Росії. Депутат Жванія критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ Еф Ес Бе, знаходиться під санкціями С Ш А як агент Росії. Перелічені персонажі Деркач, Волошин, Козак, Сівкович, Оніщенко, Медведчук, Жванія перебувають під американськими санкціями, але проти них чомусь не висунуті відповідні звинувачення українськими органами правопорядку.
За два з половиною роки, що минули після початку повномасштабного російського вторгнення, українські спецслужби неодноразово заарештовували екс-співробітників тих чи інших українських органів, які складали списки так званих цілей для знищення з числа українських топ-посадовців для спецслужб Російської Федерації. Ось одна з новин двадцять другого року. Служба безпеки України затримала одразу кілька агентів ер еф у різних регіонах країни. В Сумській області співробітники ес бе у викрили в роботі на окупантів голову з однієї з громадських організацій. Зловмисник збирав для спецслужб ер еф особисті дані українських патріотів та бійців місцевої тероборони для складання тих так званих розстрільних списків. В Одесі затримали колишнього убозівця, готував розстрільні списки для еф ес бе Російської Федерації. В той самий час особа, яка на всіх можливих майданчиках анонсувала свою подібну діяльність, просила всіх своїх численних підписників надсилати йому відомості для створення майбутніх фільтраційних таборів. Вона в перші ж дні російського повномасштабного вторгнення отримала охорону від своїх друзів з Офісу президента. Але коли почали з'являтися перші повідомлення про закатованих в окупованих Бучі та Ірпіні, за інформацією Центру протидії корупції, заступник керівника Офісу президента Татаров допомагає Портнову втекти з України. Син Портнова призовного віку, за інформацією правоохоронців, покидає Україну двадцять восьмого березня. Те, що Портнов представляв загрозу для держави, визнав і тодішній секретар ер ен бе о Данилов. Ось що він відповів на запити журналістів. Таких, як Портнов, дуже і дуже багато, але треба мати аргументи, докази. І цим займається не апарат ер ен бе о, цим займаються інші служби. Якщо тільки будуть відповідні подання до нас, то ми таке питання можемо відпрацювати. Але, на жаль, правоохоронні органи ігнорували запити суспільства і дали можливість вже в червні двадцять другого року самому Портнову виїхати за межі України. З того часу він тероризує українські популярні видання, відомих громадських діячів своїми позовами щодо захисту своєї честі та гідності, оскільки вважає, що його безпідставно вважають тут російським агентом. Як відомо, непокаране зло повертається ще в більш зліших формах, тому завдання всього суспільства не лишатися байдужими. Пам'ятайте, що байдужість – це параліч душі. Не бійтеся байдужих, саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найстрашніші злочини на цій землі. Тому, панове, продовжуємо збирати докази протиправної діяльності російської агентури, зрадницьких дій тих чи інших українських політиків. Тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.